Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні покажу вам те, що багато хто або недооцінює, або робить неправильно. Мова буде про підготовку хризантеми до зими. Так, ті самі красуні, що зараз ще тішать око, а вже через пару тижнів можуть або перезимувати і розквітнути ще пишніше, або зникнути назавжди. Скільки разів я бачила, як люди просто обрізають якось там і накривають щось там, і все. А потім навесні. Чому вони не пішли? Чому вимерзли? Чому згнили? І сьогодні я покажу все детально, покроково, без фантазій і без зайвих страхів. Покажу, що роблю я, чим підживлюю, коли обрізаю, як правильно накриваю соломою та спанбондом і які помилки точно не можна робити. Почну з найважливішого – це час. Хризантеми не люблять поспіху. Рання обрізка – зло, пізня обрізка – теж недобре. Ідеально, коли пройшли перші невеликі морози, але земля ще не промерзла, тому орієнтир не дата, а стан рослин. Коли квітка вже відцвіла, стебла втратили пружність, а листя почало підсихати, тоді саме час. Я завжди кажу, дивіться на рослину, а не на календар. Якщо у вас стоїть хризантема, яка досі тримає квіт, не спішіть, нехай вона цвіте собі. Це не заважає. Але коли починається кінець сезону, цвітіння вже не має сенсу. Рослина втратила сили, а потім лише ушкоджується зимою. Тому відцвітає і ми обрізаємо. Ось дивіться, це мій кущик майже відцвів. Тепер я беру секатор і дивіться уважно, обрізаю не під корінь, залишаю приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів над землею. Так краще зимують і навесні йдуть сильніші пагони. Не робіть пеньочки в нуль. Це часто призводить до загнивання. Секатор має бути чистий і гострий, ніякого рваного зрізу. Ось так, акуратно, спокійно, не спішимо. Питання завжди те саме, а можна лишити довше? Можна, але довгі стебла пригинаються, ламаються і під укриттям починають мокнути, тому оптимальна висота – це золота середина. Далі дуже важливий етап – підживлення. Багато хто думає, раз осінь, то треба погодувати на зиму, і починають сипати азот. А цього робити категорично не можна. Запам'ятайте, азот восени під будь-яку рослину ми не додаємо. А додавати потрібно фосфор, калій. Ідеально буде попіл, можна трохи компосту тонким шаром, або ж кінського перегною, але не свіжого. Я сьогодні буду використовувати попіл. Ось беру склянку попелу, розсипаю кругом куща, багато не треба.
Хризантеми не люблять голого ґрунту взимку. Я мульчую тонким шаром. Солома підійде добре, головне тонко. Можна також використовувати листя, але дивіться, щоб листя було сухе і не хворе. Не завалювати рослину, не робити подушку на тридцять сантиметрів, бо тоді просто згніє. Зараз покажу, як правильно накрити соломою. Беру так, жменями і розкладаю навколо. Не на саму рослину, а навколо, щоб була повітряна подушка. Це дуже важливо. Бо якщо солому натулити прямо на пеньки, буде волога і піде цвіль. Солома – це тепло. А спанбонд – це захист від промерзання і різких перепадів температур. Накриваю свій кущик, але не дуже щільно, щоб був простір. Роблю так. Накрила, краї прикрила землею або цеглинками, або можна камінням, або якимись гачечками. Підійде будь-що. І перевіряю, щоб під ним було повітря. Тепер головне – це найчастіші помилки. Це дуже рання обрізка, свіжий гній, товста мульча, поліетилен замість спанбонду, накрили занадто щільно, тобто немає повітря, залишили довгі стебла, які потім поламались, не внесли калій і фосфор, обрізали в нуль і обрізали в дощ. Коли прийшла справжня зима, ми вже не чіпаємо нічого, просто стежимо, щоб укриття не зірвало вітром. Не спішіть викопувати. Хризантема може спати до середини квітня. Чекайте, вона піде знизу. І піде дуже гарно, якщо підготовка восени була правильна. У мене колись була хризантема, яку я накрила надто рано, і вона випріла. А інша, яку я обрізала правильно, дала багато нових пагонів. От і все, друзі. Якщо все зробити так, хризантема спокійно переживе навіть великий мороз. Перевірено роками. Пишіть у коментарях, як готуєте свої. Дуже цікаво читати ваш досвід. Бажаю вам м'якої зими, здорових кущиків, гарних бутонів наступного року і побільше теплих домашніх радощів. Нехай ваш сад буде місцем сили, натхнення і маленьких особистих чудес. Бережіть себе і свої квіти. І до зустрічі у нових відео.